Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Що є благом для людини, а що злом? Хто це визначить? Суспільство? З кожним днем моральні цінності завдяки телебаченню та інтернету нівелюються, і з кожним поколінням духовні стандарти стають все нижчими. Царює моральна анархія та вседозволеність. Те, що раніше суспільство вважало неприйнятним, зараз перетворюється на норму. Під натиском матеріалізму чи багато людей готові були б підтримати думку німецького драматурга Лесінга, котрий писав: «Найменше благо людини – це багатство, а найбільше благо – мудрість». І якщо мій власний розум стане для мене найвищим мірилом правди, то чи варто дивуватися, що можна все, коли мені це вигідно і приносить насолоду? Біблія говорить, що ми далеко не завжди спроможні розрізнити, що є добрим, а що є злим, оскільки зло нерідко приховується під блискучою етикеткою. Читаємо у Святій Біблії. Буває, дорога людині здається прямою, та кінець її – стежка до смерті. Людина з причини обмеженості свого розуму і власної недосконалості далеко не завжди може правильно оцінити, що відбувається з нею, і деколи те, що здається очевидним злом, насправді може згодом бути великим благом. Поетеса Любов Козир написала: «Желание человека – его священный храм. Мы топчемся порой на расстоянии шага, но в жизни есть мечты, что, вопреки мольбам, не сбудутся для нашего же блага». Як ви вважаєте, де краще жити? Там, де діють закони, чи там, де панує беззаконня? Чи існує цивілізована країна, у якої були б відсутні закони? Певен, що ні. Є просто країни, де закони не працюють, але вони існують формально. Закон, він цементує суспільство, бо справжня свобода та безпека громадян полягає у виконанні законів, що сприяють безпеці та щастю громадян.
Але існує закон вищого порядку, що не залежить від країни, в якій ви живете, від мови, нації чи раси. Це закон моралі. Сьогодні багато хто піднімає питання відродження моральних цінностей нації. Так, це можливо. Але не через зміну владних структур, а через відродження моральних цінностей у кожній сім'ї. Хто напише ці універсальні заповіді для особистого та сімейного добробуту? Річ у тім, що вони вже існують тисячі років. Вони є фундаментом конституцій усіх цивілізованих держав, незалежно від того, визнають вони це чи ні. Той, хто нас створив, не залишив людство без мудрого та простого керівництва. Бог дав людям закон моралі, який є захисною огорожею нашого щастя. Богу знадобилося всього 240 слів, щоб охопити усі найважливіші сторони морального життя людини.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – Блага заповідь у серці закону. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Якщо ви хочете краще пізнати Господа, замовте, будь ласка, уроки «Нове життя», котрі познайомлять вас зі Святим Письмом. Ви зможете знати Його волю, а отже стати щасливішими. Замовте їх прямо зараз через наш кол-центр. Хай Господь благословить вас. Коли б ви провели опитування серед християн на тему, як ви ставитеся до Божих заповідей, то переважна більшість щиро б стверджувала, що вони двома руками за. Чому ж тоді у державах, де домінуючою релігією є християнство, існує поліція та слідчі органи, а також переповнені тюрми? Чому процвітають фірми з продажу сигналізацій та кодових замків? Чому під час слідчих дій змушені звертатися до детектора брехні?
Видно, чимало з тих, хто вважає себе християнином, допускає, що у 10 Божих заповідях є винятки. Наприклад, злодієві хотілося б викреслити 8-му заповідь, вбивці 6-ту, а перелюбникові та блудникові 7-му. Та хіба внаслідок того, що сімейна зрада для багатьох стала нормою, заповідь «не чини перелюбу» скасована Богом, її можна усунути? Невже наявність грабежів та нічних крадіжок анулюють дієвість заповіді «не кради»? Ніхто з християн, що вшановують Бога та Біблію, не зможуть ствердно відповісти на ці запитання. Сяте Письмо говорить, що навіть якщо людина силою та благодаттю Христа вірна перед Богом у дотриманні 9 заповідей та не дотримається однієї, на неї чекає загибель. Бог запрошує нас. Нехай залишить нечестивий шлях свій і беззаконний задуми свої, і нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він надто милостивий. Та є чи не у всьому християнстві так зване легалізоване беззаконня. Тобто, коли порушувати Божу заповідь не лише можна, але навіть заохочується. Про що я веду мову? Виникає парадокс. Якщо християнин виконує 9 заповідей, наприклад, не поклоняється ідолам, шанує батьків, не краде, не чинить перелюбу, його називають відродженим благодаттю християнином. Якщо ж він бажає дотримуватись і визнавати усі 10 Божих заповідей, то ризикує потрапити під шквал критики більшості християн. Його назвуть легалістом, законником, людиною, що зрікається Христа та благодаті, та навішають інші ярлики. Я веду мову про четверту заповідь, яка поміщена посередині, у самому серці 10 заповідей, в якій йдеться не про спасіння ділами, а про утримання від діл. Заповідь, що мовить не стільки про діяння, як про стан розуму та серця, бо починається словами «пам'ятай».
Хотів би звернути увагу, що вона так само, як і інші 9 заповідей, була проголошена Божим голосом і вигравірувана Божою рукою на камінних скрижалях, що символізують незмінність. Бог, як всезнаюча істота, знав, що у людини буде схильність у суєті та погоні за примарним щастям забути про суботу, як відведений час для розвитку стосунків з ним. Ця ситуація подібна до дій багатьох сучасних батьків, котрі заради фінансового благополуччя дітей працюють стільки, що не мають часу ні один для одного, ні для виховання та спілкування зі своїми синами та доньками. Я певен, що хтось заперечить. Та ж субота була дана для євреїв. Яке відношення ми, сучасні християни, маємо до її виконання сьогодні? Давайте узагальнимо, що ми дізналися через нашу серію тем внаслідок вивчення Святого Письма. По-перше, ми з'ясували, що субота дана Богом у раю Адамові та Єві, які не були євреями, а представниками усього людства. Перше призначення заповіді про суботу, відкрите Богом у четвертій заповіді, таке. Ми читаємо у книзі «Вихід», 20 розділі. Субота для Господа, Бога твого. Отже, вона святиться на честь Бога Отця, котрий дав цю заповідь в раю та повторив на Синаї, а також і Бога Сина Христа. Оскільки про Христа в Євангелії написано: «Усе через Нього постало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього». Друге призначення суботи. Вона дана згідно зі словами Христа для людини у Марка 2:27. У Святому Євангелії від Луки вжите цікаве слово «антропос», що означає взагалі людину. Адже Адам і Єва, котрим була дана субота в раю, не були юдеями. Даючи суботу у раю першим людям, Бог вручив цей подарунок в їх особі усьому людству. Ідея, що субота призначена для усіх народів, стверджується і в книзі Ісаї, читаємо разом. Чужинців, що пильнують суботу, щоб не сквернилася та міцно тримаються мого союзу, я приведу на мою святу гору і звеселю їх у моїм домі молитви. Дім мій буде названий домом молитви для всіх народів.
Дотримання суботи відноситься також і до всіх членів сім'ї, включаючи дітей, і простягається навіть на слуг, які перебувають у домі, як написано в заповіді, і навіть на чужоземців-приходьків. Усі заповіді були відомими до Синаю Божим дітям, і вони їх дотримувались. Якщо ви в цьому сумніваєтесь, то ось на ваших екранах таблиця, в якій відображені біблійні згадки про кожну із 10 заповідей у досинайський період. Якщо ви переглядаєте цю передачу на DVD-дисках, зупиніть перегляд та, переписавши біблійні тексти, особисто пересвідчіться у ваших бібліях в цьому. Справді, Свята Трійця, Отець, Син і Святий Дух, що виражено в оригіналі словом Елогім, множиною від слова Бог. На Синаї, коли Бог давав закон, справді не стояло ні одного українця, білоруса чи європейця. Невже тоді, за логікою, і решта 9 заповідей стосується лише євреїв? І кожен українець, що продовжує ґвалтувати, вбивати, грабувати та обманювати, може вважатися щирим християнином, який спасенний благодаттю Христа. Чому християни вважають, що порушник другої заповіді Божого закону, котрий поклоняється ідолам, є беззаконником, що має покаятись і змінити свій спосіб життя? А хто порушує четверту заповідь щодо святості суботи? Ні. Христос дав 9 заповідей для усього людства, а четверту винятково для євреїв. Хіба Христос дав нам право так тлумачити Сяте Письмо? Певно, що ні. Сам Христос протягом усіх 33 років свого життя не святив якогось іншого дня, крім суботи. Прочитайте 89 розділів 4 Євангелій, і ви пересвідчитесь в цьому. Нагорні заповіді Христа не лише не відміняють заповіді на Синаї, але й поглиблюють їх значення. Наприклад, шосту заповідь «Не вбивай» Ісус зводить до глибин стану розуму, який гнівається та ненавидить. Або Ісус показує, що сьому заповідь «Не чини перелюбу» ми порушуємо тоді, коли плекаємо хтиві та нечестиві думки. Навіть після смерті Христа учні та жінки, серед яких і мати Ісуса Марія, продовжують спочивати по заповіді, про що в кінці 23 розділу свідчить євангелист Лука.
Проходить 20-30 років після Вознесіння Ісуса, а апостоли, зокрема апостол Павло, продовжує святити суботу та відвідувати богослужіння саме по суботах. В книзі «Дії апостолів» з 13 по 18 розділ ви знайдете згадки про 84 суботи, що він провів з першими християнами, як в синагогах, так і там, де їх не було. Наприклад, у Європі, в Македонії, на березі річки, про що ми читаємо в Дії 16:13. Не існує жодних постанов Христа, що відміняли б хоча б одну з 10 заповідей Божого закону. Якщо ви бажаєте пересвідчитися в цьому, погляньте на екран та зупиніть DVD-програвач, переписавши біблійні посилання, що свідчать про непорушність в новозавітню епоху кожної з 10 Божих заповідей. За свідченням Нового Завіту, для Божих людей залишається дотримання суботи. Послання до євреїв 4:9. Вжити в оригіналі слово «сабатісмос» значить саме дотримання або святкування суботи. Якщо вас ця тема цікавить у розгорнутому вигляді, то в наступних лекціях ми торкнемося теми Христос, апостоли і субота детальніше. Якщо ж тема закону цікавить вас глибше, пропоную вам серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль», яку ви можете замовити на дисках за безкоштовним телефоном гарячої лінії 0800 30 20 20. Отже, даючи суботу, як інші заповіді на Синаї, Бог давав її не тільки євреям, а усім народам. І ми сьогодні можемо стати спадкоємцями благословень Божого народу. Про це пише апостол Павло. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Сатана доклав усіх зусиль, щоби всі Божі заповіді були потоптані, а найбільше та, про яку сам Бог сказав: пам'ятай. Ворог людства бажає, щоб ми із вами, як християни, забули про ще одну суттєву річ щодо укладення Нового Завіту. Уже за 600 років до народження Христа про Новий Завіт було пророковано Єремією, а в тексті Нового Заповіту повторено. Читаємо разом.
Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. Це пророцтво записане у 31 розділі Єремії і повторено в посланні до євреїв. Виявляється, у Новому Завіті Господь не усуває закон, а бажає вигравірувати його не просто на камінних скрижалях, а прописує декалог у серця і душі вірних християн. Хотів би звернути увагу на два давньогрецьких слова, вжитих там. Діаноя, що значить розум, розуміння, задум серця, та вжити тут слово кардія, серце, що означає джерело всього в людині, думок, волі, бажань і почуттів. Тобто Господь наголошує, що в Новому Завіті Він не бажає розмістити закон просто на камінних таблицях, а прагне вкласти заповіді настільки глибоко в розум та душу людини, що вони стануть способом мислення християнина, бажанням його волі, і цим будуть сповнені задуми його серця. Зауважте, що серед прописаних в Новому Завіті заповідей Господа є і заповідь про святість суботи. Мета, з якою дані заповіді, описується у 12 розділі книги «Повторення закону». Прочитаємо разом. Виконуй і слухай усі ті слова, що я заповідаю тобі, щоб було добре тобі і синам твоїм по тобі навіки. У чому ж благо суботи? Субота приносить всебічне благо, тілесне, бо Господь дає змогу припинити працю і відпочити від щоденної рутини. Душевне благо, оскільки ми маємо змогу від нього отримати особливий душевний мир та спокій. І нарешті духовне благо, бо ми відділяємо за його заповіддю час для спілкування з тим, кого любимо. Ви знаєте, що один раз на рік відзначається Всесвітній день непаління. Уявіть собі, якби встановили Всесвітній тиждень дотримання 10 Божих заповідей. Що би змінилося? Цього тижня не відбувалося би конфлікту поколінь між батьками та дітьми, бо вшановувалася би п'ята заповідь. Ми не боялися би вночі вийти на вулицю, бо не чинили би злочини убивці та грабіжники.
Не було б необхідності у дорогих та складних системах сигналізації. Понесли би збитки заводи випуску сейфових замків, бо не було би злодіїв. Ми могли би відкрити душу будь-кому, тому що ніхто не перекрутив би наші слова та не перешіптувався би за нашою спиною. Ви, напевно, знаєте про всесвітній релігійний парадокс. Відомо, що майже половина населення землі є або мусульманами, або християнами. Так в чому парадокс? Виявляється, що понад 3 мільярди людей шанували би саме суботу як благословенний день, якби уважно читали свої священні книги – Біблію та Коран, які говорять лише про святість суботнього дня. Усі ці люди в тиждень 10 заповідей саме у суботу направлялися б у свої храми, доми молитви та мечеті на поклоніння Богові. Якби, якби, якби. Опис цієї ситуації нагадує рай, а не нашу землю. Бог звертається саме до вашого серця зі сторінок Святого Письма, виражаючи свої особливі сподівання. Я Господь Бог твій, що навчає тебе корисному і веде тебе тим шляхом, котрим ти маєш ходити. О, якби ти зважав на заповіді мої, тоді мир твій був би як ріка, і правда твоя, як хвилі морські. Нехай цей мир і небесне благо відвідає ваші серця та ваші родини. Помолимося йому. Господи святий, Ти обіцяв, що в Новому Завіті пропишеш свій закон у нашому серці. Зроби це зараз, коли ми молимося до Тебе в ім'я Ісуса Христа, котрий кров'ю утвердив Новий Завіт. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.